Вітаю вас, друзі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. Сьогодні в нас 15 вересня 2024 року. В нас завершився тиждень магічного кубику, і за традицією наступний тиждень я обираю тижнем трьох процесів, де найбільше я буду приділяти увагу саме трьом процесам. Цього разу я з собою в роботу беру три плечові вироби. Що ж це за три плечові вироби? Це два жилети і одна чоловіча водолазка. Давайте я покажу детальніше, що в мене в'яжеться, з чого та що залишилося зробити. Мій перший процес – це чоловічий жилет великого розміру з пряжі товстунчика, товстої пряжі, який я в'яжу спицями 7-0. Пряжа в мене Alize Superlana Maxi, 25% вовна ці пряжі. Колір пряжі в мене 182 і у 100 грамах 100 метрів. У мене вже цей жилет відв'язаний повністю до підрізів. Одна поличка в мене вже готова. Ось. Мені залишилося відв'язати спинку і другу поличку. Жилет в мене буде на гудзиках. Ось, бачите, маркерами, де я позначила, де в мене дірочки для гудзиків, а і де треба мені буде пришивати підібрані гудзики. Дуже простий такий тіньовий візерунок у виді квадратиків. Простенький-простенький. Коли жилет буде готовий, то в спільноті я виставлю схему цього візерунку. Під номером 2 у мене також жилет. Він в'яжеться з пряжі Мікс, тому і цей жилет я називаю Мікс. У цьому моточці у 100 грамах 250 метрів, і цей моточок складається з 6 ниточок. Одна ниточка – це кід мохер, одна ниточка бавовна, а всі інші ниточки – це меринос або напівмеринос. І в'яжу я цей жилет на спицях 4,5. На спицях 4 я відв'язала резинку 2х2. Резинка не дуже гарно тримається, як на мене. І вирішила вив'язувати лицевою гладдю і з однієї сторони попереду пустити ось такий струмочок на фоні виворітних петель. Все інші йдуть лицеві петлі. Мені залишилося відв'язати ще небагатенько і дов'яжу я до підрізів, а потім розділю на передспинку і буду окремо вив'язувати передспинку. Від червоного маркеру я почну працювати над цим жилетом у тижні трьох процесів.
Третій процес, який я беру на цей тиждень, це чоловічий гольф, який в'яжеться з 100% мериносу у 7 складень. Меринос я описувати не буду, бо це мікс мериносів з різних магазинів, різного складу, різної товщини, тому про меринос я нічого розповідати не буду. І в'яжу я цей гольф на спицях 2,5. Ви можете спитати, чому 7 складень і на спицях 2,5, бо попросили мене зробити такий товстенький чоловічий гольф, тому в'яжу у 7 складень на невеличких спицях. Я вже дов'язала до підрізів, розділила наперед спинку, вив'язала спинку. Мені тепер залишається вив'язати спинку, горло та рукави. Маркеру я ставити не буду на цьому полотні. І почну я з того, що буду вив'язувати тільки перед. От маркером у мене позначення, де треба робити скорочення по проймі. І це я почну вив'язувати так надалі. Ось такі три процеси я беру собі в роботу на цілий тиждень. Ну що ж, мені в'язати, а вам трішки почекати. Ну що ж, друзі, прийшов час показати вам результати свого тижня трьох процесів. І після того, як покажу результати, вас ще чекає одна новинка. Блакитні трояндочки, які ви бачите в кадрі, дарують якусь правдиву новину, яка прийде в ваше життя. А ми поїхали. Нагадаю, що я брала три процеси: сірий жилет, жилет мікс і чоловічу водолазку. Все. Піднімаю штатив, аби вам показати. Я дов'язала ось такий сірий жилет і пришила гудзики. Тепер мені залишилося тільки попрати і все. Ось так воно виглядає. Ось. В мене в моїй скриньці з гудзиками знайшла ось такі підходящі гудзики. Мені подобається, як вони гарно тут виглядають. І все, жилет готовий. Обведу в кружечок, що ця робота в мене готова. Дуже добре, я дуже задоволена і швидко відв'язалася, бо, нагадую, це спиці номер 7, товста ниточка, 100 метрів на 100 грамів, тому дуже швидко я його завершила. Другий процес, я його назвала жилет мікс, за рахунок того, що ниточка тут міксована, на спицях 4,5, також потихеньку підріз. Я дов'язала від червоного маркеру до підрізів, повністю відв'язала спинку І почала вив'язувати перед. Ось так зараз виглядає цей жилет. Також цей жилет великого розміру. Багатенько він ниточок з'їдає. Це вже в мене ось п'ятий моточок завершується. Мені подобається те, що в мене виходить. Третій процес, який брала, це чоловіча водолазка. Я тут маркеру не ставила. Мені треба було відв'язати перед і обробити горловину. Я це зробила на цьому тижні. Тепер мені залишається тільки відв'язати два рукави, пришити, попрати і відправити. Якось так. Горловинку ось так обробила. Може, хоч не дуже так засвічую. Все. Результат тижня трьох процесів я вам показала. В мене вийшла одна готова робота і підросли два плечові вироби. Ви можете мене спитати, чому на екрані є пряжа? Адже це тиждень трьох процесів, тут нема стартів, я нічого не планувала. А вийшло так, що вийшло запрошення від Лади, її канал називається Творча студія Елади. З 25 вересня починається другий сезон проєкту «Моя добра справа». Посилання на запрошення я залишу в описі під цим відео. Можна доєднатися. Цей спільний проєкт буде тривати 2 місяці з 25 вересня по 25 листопада. Окремо знімати жодних відео можна не робити, можна знімати на ваш розсуд, а можна показувати, де що ви робите, над чим ви працюєте. І я вирішила от одразу з результатами тижня трьох процесів показати вам, що я планую в'язати разом з Ладою та дівчатами у спільнику «Моя добра справа». Ще нема списку, хто буде приймати участь у цьому проєктові, тому посилання на всіх учасників я не можу поки що залишити. Коли буде складений список, то вже в наступних відео я буду про це розповідати, і там вже будуть списки. Є три категорії – це в'язання діткам, в'язання людям похилого віку та в'язання на потреби ЗСУ. Що в'язати, скільки в'язати та в якій категорії в'язати, кожен обирає сам. Пряжа в мене зараз, як бачите, темненька. Я підготувала. Сподіваюся, що надалі вона буде більш яскравіша, але треба поки що вив'язувати те, що в мене є.
Ось такі два моточки. Це шестинитка, 240 чи 250 метрів на 100 грамів. Тут одна нитка кід мохеру, одна нитка бавовни, а все інше то вовна та напіввовна. І з міксу вже цих пряж я буду вив'язувати жилет. Чому кажу з міксу? Бо після того, як я завершу жилет ось такою чорненькою, біленькою, <laughs> яскраво строкатою пряжі, як залишу жилет, то я вже подивлюся, як буду міксувати ось ці дві пряжі. Ще, щоб дов'язати ось таку чорненьку пряжу. Далі ви бачите купу ось такої пряжі. Це в мене шкарпеткова пряжа. Тут приблизно 300-350 метрів на 100 грамів. Ось ця сіренька пряжа, це в мене залишки, ще раніше я це купувала. Тут 90% вовна, 10 па, а ось оця і вся інша пряжа це 100% вовна. І ось це буде база для шкарпеток, а вже прикрашати я хочу залишками з інших пряж, це вже буду добирати, і тоді ви побачите, які в мене вийдуть шкарпетки з подібної пряжі. І ви оце бачите таку велику бобіну. Я її купувала ще в минулому році, і в минулому році я з неї вив'язувала мітинки. Назву пряжі я вам не прочитаю, я не хочу цього робити, аби не наплутати. Склад цієї пряжі 50% меринос, 50% акрил, 220 метрів на 100 грамів. Пряжа дуже гарна. В минулому році я з неї вив'язувала мітинки. Резинку тримає дуже гарно. Відносилися мітинки шикарно. Тому я хочу ще з цієї пряжі відв'язати мітинки і, можливо, ще зроблю з неї маніжку. Багато не планую, скільки вийде, стільки вийде. Це поки що ось такі в мене плани. Зазвичай протягом цих 2 місяців плани можуть змінитися, ще щось іншого схотітися, вив'язувати. Це все буде потім. Але ось поки що я планую розпочати саме з цих процесів. Жилет, шкарпетки, мітинки і маніжка. Якщо у вас виникне бажання, то зазвичай ви можете приєднатися і пов'язати разом з нами в дружній теплій компанії. Тим паче, що це вже другий сезон. Було цікаво спостерігати за дівчатами в першому сезоні.
спільника «Моя добра справа», де розповідали, з якими фондами працювали ми, що ми в'яжемо. Тобто ми ділимось і, ну, ви знаєте, я для себе знайшла багато корисного, комусь моя інформація була корисна. Ось, я вам трішечки розповіла про свої плани на осінь. І це ще не все. Ще цікаве вас чекає в наступному відео, бо я ще не встигла добрати пряжу, підготуватися до ще цікавого спільника, спільного в'язання. Але це буде вже у наступному відео. Зараз я вам хочу побажати добрих, мирних днів, багато гарних новин, довгоочікуваних зустрічей та дзвінків, багато творчого натхнення, вдосталь світла та часу, аби займатися улюбленим рукоділлям. В'яжіть разом з нами, в'яжіть, як ми, в'яжіть краще нас, а найголовніше, в'яжіть із задоволенням. До зустрічі, любі, до наступних відео!